В ефірі «Молодь Плюс» – програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.
Вітаю, це програма «Молодь Плюс», я Марічка Набока. Сьогодні ми говоримо про доступність і безбар'єрність. Наскільки людям з інвалідністю комфортно в українських містах? Нещодавно громадські активісти започаткували ініціативу «Доступно точка ю а». Це моніторинг різноманітних закладів на їхню доступність для людей з обмеженими фізичними можливостями. Журналісти Радіо Свобода Альона Качкан і Євген Насадюк вирішили проекспериментувати, як може виглядати день у центрі міста для людини з інвалідністю, як потрапити в метро або зайти в кафе, випити кави. Разом із співзасновником ініціативи «Доступно точка ю а» Дмитром Щебетюком Альона та Євген прогулялися центром міста та оцінили його на безбар'єрність.
Спокійно, Альон, все хорошо. Типа, все абсолютно так само, як у людей.
Хвилин десять спілкування з Дмитром, і ми дійсно почали відчувати, що все абсолютно так само, як у здорових людей. Пандус, ліфти. В один із торгових центрів у Києві потрапити легко.
Ситі.
Однак перейти дорогу перед цим центром складніше.
Я так хочу подряпати його машину спеціально. Ні, не подряпав. Жаль. Ну, типу, перехід. Ну, взагалі-то тут недоступний пант, ну, цей підйом, але...
Метро – ще одне місце виклику.
Да.
Люди стають у нагоді.
Перепрошую, ви не дуже поспішаєте, можете допомогти спуститись? Тут, ну, ну, давайте тоді спробуємо удвох. Просто було б краще ще двох знайти, щоб ми знесли. Ні, там не виходить, там небезпечно для життя. Так це ви армянин, та? Саміри, здається. Азер... Клас, а я в Баку це влітку був, у мене друзі Азербайджан. І ще й українською говорите. Круто. Ви вивезете, так?
Працівники метро допомагають спуститись ескалатором.
Да? Так.
На станції призначення Дмитра супроводжують до виходу.
Важче. Просити про допомогу теж не так легко. Ну, типа. Тим паче, особливо хлопцям, якщо брати до уваги за то, якщо вони там бойові такі, це як приниження по повній програмі.
Нарешті ми дійшли до кафе, яке Дмитро вважає затишним для побачень. Тут пандусу ще немає, але для майстра спорту з плавання це не перешкода.
Мені треба на тренування. Я хочу, не хочу, там, не знаю, як я проситиму, але я виходив, типу, до автобуса і їхав потім п'ять-шість зупинок, чекав, дивився, я оту людину попрошу допомогти, і він виходить. Блін, капець, чекаєш там, я ту. А потім зрозумів, що нервувати, типу, я почну діяти, хтось знайдеться. Водій, типу, по-любому не поїде. Ну, тим паче, що я міг там частково з'їхати з автобуса, далі я міг би там застряти, але все одно водій вже нікуди не поїхав і хтось би підійшов, допоміг зійти.
Дмитро хоче, щоб подібні заклади були доступнішими для нього. Саме тому він з подругою Марго започаткували ініціативу «Доступно точка ю а».
А, ну да, да, можна. На, ну,
Відвідують різні заклади, перевіряючи, де більш-менш зручно заходити людям з інвалідністю. Арт-директор Хармсу Саша Сметаненко пообіцяла, що кафе встановить пандус найближчим часом.
І просто коли більше власників і більше, можливо, конкретно співробітників таких місць захоче просто <laughs> бути, бути людяними до всіх, то все і буде працювати.
Чи сьогодні я не зробив щось із того, що змогла б зробити людина не у візку? Запитав Дмитро. Він не любить, коли його називають людиною з обмеженими можливостями. Він – людина з інвалідністю, а інвалідність може бути явищем тимчасовим, як нежить. Альона Качкан, Євген Седюк, Радіо Свобода, Київ.
А сьогодні герой нашого сюжету, який є не лише співзасновником ініціативи «Доступно точка ю а», але й чемпіоном України з плавання і а, у резерві паралімпійської збірної зі стрільби з лука Дмитро Щебетюк завітав до нас. Доброго вечора.
Доброго вечора.
А, я вам так скажу, що у кореспондентів, які от провели цей день з вами, було дуже багато таких а, міні-відкриттів. А, журналісти зазвичай, в принципі, знають, так, як правильно, як толерантно спілкуватися, як допомагати людям. Але, наприклад, Альона мені сказала, що людині, яка пересувається на візку, треба казати «ходімо», а не «поїхали». І це от, а, було таке для неї відкриття. Які, можливо, ще речі, які а, зазвичай люди не помічають, не розуміють, як краще, як правильніше сказати, допомогти, не образити ось у, у цій сфері.
Ну, в першу чергу, те, що сказала Альона про ходімо, е, коли люди звертаються до тебе ходімо там, чи сходимо десь кудись, то це вже якби показує, що вони не бачать інвалідності, вони бачать людину, типу, і як, ну, вона ж не скаже, ти їдь, а я пішла, ну, йдемо разом. Ну, якось так, тобто вже якийсь конфлікт виникає.
Угу, угу.
Тобто, в першу чергу, взагалі, ну, як кажуть, бачити людину, а потім інвалідність, і немає взагалі ніяких, е, так би мовити, спеціальних способів звертання. І, тобто, все те саме, як ви спілкуєтеся з людьми такими, які не мають ніяких обмежень, там, ні фізичних, ні, ну, взагалі яких там, би мовити. От. І плюс до того про допомогу хотілося б звернути увагу про те, що головне не, не кидатися відразу допомагати і як сам забажаєш. Тобто я, я зараз тобі допоможу, беру коляску і тяну, штовхаю там як попало. Саме найкращий спосіб допомогти – це підійти і запитати у людину, чи потрібна допомога. І тоді вона вже сама скаже, потрібна чи ні, і в, в більшості випадків розкаже, яким чином їй треба допомогти.
Тобто це не образить людину, якщо я підійду і спитаю, чи не потрібна тобі допомога?
Так, звісно, це, ну, це прояв толера-, ну, від толерантності, якби людяності.
Навпаки.
Е, в мене питають ніколи, там, я кажу, ні, дякую, і все. Тобто, і разом з тим, якщо, якщо ви просто спитали, отримали відповідь і пішли далі, це все окей.
Дуже цікавить ініціатива Доступно ю ей. Ви вже почали моніторинг, наскільки я розумію. Розкажіть про ініціативу, про її мету і, можливо, ви вже націлені на якийсь навіть результат.
Е, так, Доступно ми з, з Марго Гонтар разом започаткували так, чисто гуляючи по Хрещатику, вирішили зайти в один з закладів, і так Марго каже, там три сходинки. Я такий, о, йдемо, по-любому тепер, тому що вона вже в той момент якраз подивилась на те, що я на колясці, типу, мені туди буде незручно потрапити, але е, особисто я не відчуваю якихось собі там обмежень і, типу, а, стоп, це, це виклик до мого обмеження, типу. Почалось з того, що ми сходили в цей заклад і написали відгук в книгу, і вирішили продовжити такі, такі походи, побачивши.
А що ви написали? Написали, що немає пандуса?
Так, ми написали, щоб, е, ну, якби, зробити пандус для людей з інвалідністю, які користуються візками, щоб, ну, щоб всі могли спокійно туди потрапити. Також ми і написали про доступність до туалету. Ну, написали все, що потрібно від них, але ясно, ми там очікуємо, наприклад, основне для того закладу на той момент це пандус конкретно, тому що, ну, взагалі ніяк не зайти. І от щодо ідей, то в першу чергу хотілося б якби дві паралельні ідеї. Один – це посил для людей, які користуються колясками, що можна виходити в місто, потрапляти в будь-які заклади, що, незважаючи на те, що є там якісь перешкоди. Описувати, які їх чекають перешкоди, там, щоб вони вже йдучи знали, там, що ага, то-то, то-то, з цим, і вже психологічно були готові до того, а не починали там, наприклад, в Пузатій хаті мені довелося охоронцю е, настояти на тому, що я хочу в туалет. Типу, я підійшов, кажу, а де у вас тут вбиральня? Там було три сходинки, каже, ну, от три сходинки, а чоловічий туалет на другому поверсі. Каже, ну от на другому поверсі, типу, я кажу, як я можу туди дістатись? Він так на мене подивився, ну, а, типу, а ви ж, ви ж не ходите? <laughs> Ну, я кажу, звісно, ну, типу, як я туди потраплю? Ну, не знаю там. І мені довелося настояти, я хочу, типу, я сходжу тут в туалет. Тоді вони вже вирішили щось. І, тобто, людина, яка буде знати, що там можуть отак-то віднестись, там подумає, чи йти в цей заклад їй, чи не йти.
Тобто тут буде навіть якийсь перелік закладів, де легко, доступно, безбар'єрно піти попити кави, а де навпаки ще треба попрацювати власникам.
Так, так, ми от це саме і хочемо якраз то створити таку базу, сайт, на якому можна було дивитися е, про заклад в тому чи іншому місті, поки що це Київ, ну і частково ми так захопили Дніпродзержинськ, поки я був там. Е, от, і людина там вводила хештег доступ, о, «Доступний Київ», там, наприклад, чи «Доступний Львів», чи Франківськ, і дивилась, опа, є такі-то міста, там, ой, місця. І там, наприклад, якісь е, доступні повністю, якісь там трохи, ну, є якісь перешкоди. Вона читала для себе, там дивилася, ага, тут є пандус, але там він дуже якийсь похилий, і я сам туди не справлюсь. Там, мені треба буде допомога, типу. Там, там в, то, до вбиральні двері, там ширина п'ятдесят вісім сантиметрів, він дивиться, ага, у мене шістдесят коляска, я вже в вбиральню не потраплю. Або навпаки, в нього п'ятдесят шість ширина коляски. О, типу, нормально, я туди зайду. Ну, тобто кожна людина буде дивитися і сама вирішувати, наскільки доступний їй є той заклад, не по нормах, які зазвичай, ну, взагалі-то повинні виконувати заклади, які роблять, відкривають свої кафе, ресторани.
Ну, насправді, ініціатива, напевно, дуже потрібна, адже за кордоном ми дуже часто бачимо людей з інвалідністю на вулицях, в кафе, ресторанах. В Україні, на жаль, це рідше, і саме, напевно, тому що вони знають, що дуже багато перешкод їх очікує. Ще одна ініціатива, започаткована в Києві, це бойкот закладів, в яких не звертають увагу на потреби людей з інвалідністю, наприклад, заклади не обладнані пандусами.
Олег пересувається на візку вже близько двадцяти років. Він любить музику і футбол, тож намагається бувати на концертах та матчах улюблених команд. Завдяки власним старанням та попереднім домовленостям з організаторами це йому вдається. Але часто виявляється, що такі місця не обладнані для людей з особливими потребами.
Музеї, концерти, бібліотеки, навіть якщо туди не ходять. Кругом є ступеньки. Дві, три, одна або чотири, але вона завжди буде. І тут уже і зайшов би, і потратив би там свої гроші, але не зайдеш і не потратиш.
Змусити владу облаштувати заїзди на тротуарах та переходах дуже важко, але на власників магазинів без пандусів можна тиснути бойкотом, зауважує мама дев'ятимісячної дитини, креативний директор Ольга Філатова. Вона закликає людей не купувати у магазинах без пандусів.
В силах каждого конкретного человека просто не покупать у тех, в тех магазинах и у тех там, предпринимателей, которые не организовали заезд для людей с особыми потребностями. У меня вот особая потребность – это организовать проезд ребенку. У инвалидов особая потребность вообще въехать в магазин и что-либо купить. Если магазины не парят эта тема, значит, они просто не продадут и не заработают.
До акції «Нема пандусів, нема покупок» долучилися близько півтори тисячі людей. На скарги відреагували, зокрема, в мережі магазинів «Космо» і пообіцяли вирішити це питання найближчим часом. Яна Борщ для «Молодь Плюс».
Дякую, Яні Борщ. Як вважаєш, такий бойкот може спрацювати? Перестануть люди купувати в таких місцях?
Ну, це справа кожної людини. Я, ну, поживемо, побачимо. Тобто я не можу нічого передбачити з цього.
А чи можуть сприйняти такий тиск суспільства самі власники закладів, кафе, магазинів, ресторанів? Якщо буде дійсно, ну, немало людей, які прийдуть і скажуть, я у вас не буду більше купувати свою ранкову каву, тому що у вас немає, ну, можливості там для мого друга так само зайти купити цю каву.
Якщо більшість людей, якщо поставити себе на місце підприємця і такого, якому все одно, по суті, на людей з інвалідністю, і якби мені прийшли, це сказали, ну, я б ніяк не відреагував. Я б почекав місяць-другий до тих пір, поки я не побачив реальних цифр, там, оп, точно, от той момент сказали, от за місяць я там чи за два, там, наприклад, зазнав таких-то втрат. Точно, мені треба це зробити. Якщо ж це буде просто на словах, то, звісно, ну, типу, такі подумають, ну так, нехай говорять, зайвий піар, мені плюс, типу, там, знають про заклад. Тобто, е, але з іншої сторони, можливо, і такий тиск вплине якось. Було в інтернеті теж той заклад, на який звернули увагу про те, що немає покупок. Я читав, так, магазин, що там поставили пандус, пандус поставили знов-таки, так, типу, а, ми такі добрі поставили.
Магазин, так?
Невідповідно до норм, і той же заклад біля мене нещодавно відкрив е, свій, своє відділення, так само там пандус не, ну, я туди не заїжджаю, тому що я можу, в принципі, туди заїхати, але він все одно не відповідає нормам, і мені треба трохи розігнатися, щоб на нього заїхати. Тобто, звісно, було б добре, <laughs> якби вони це відреагували на таку ініціативу.
Ну, це має бути масштабні такі дійсно акції, а не кількох людей.
Ну, так.
Але, ну, насправді півтори тисячі людей цей допис а, ініціаторки поширили, можливо, побачимо дійсно, як ти кажеш.
Так, побачимо.
А, дуже цікаво, ти спортсмен. Ти кажеш, можу розігнатися, заїхати. Це, це вже різнить, напевно, від інших а, людей. Але скажи, будь ласка, як ти почав займатися спортом? Чому?
Е, ну, десь перші півтора року після травми я займався реабілітацією, всі сили віддавав.
Це травма десь роки п'ять тому сталася.
Так, так. Е, займався реабілітацією, і потім з часом уже якби це основний період, коли там мають якісь зрушення, там, якщо ти все, що схватиш, все твоє, так кажуть. Ну, бувають дива і пізніше там все відновлюється. Ну, так я реабілітувався, потім з часом почав розуміти, що так життя проходить повз, ну, типу, реабілітація, реабілітація, там я півтора року виділив на це повних своїх, а тепер треба займатися життям, жити далі, і якби почав шукати себе і вибрав е, спорт саме, тому що найбільш, найкраще фізичне вправи ти Паралельно, можна сказати, реабілітуєшся і займаєшся вже спортом, займаєшся тим, що тобі подобається, плюс живеш там, ну, особисте життя і все таке. Ну і так почалося, я звернувся до Світлани Трифонової, ми познайомилися, і так потихеньку я пішов спочатку в це, на каное, потім на лижний спорт, і після того в плавання, і так після плавання ще й в стрільбу підключився. Ну, це два види спорту: плавання, стрільба з лука, основні.
Ну, дуже різносторонньо, я думаю, спробував багато. А,
Так, ну я, я люблю воду і стріляти люблю, в принципі. До, до того, ну, я до травми не плавав професійно, але любив дуже плавати багато. А тут ще й такий спортивний інтерес з'явився. І так само в стрільбі з лука все досить так швидко і легко давалося. Ну, і я любив стріляти до того, тільки не з лука стріляв, а з пневматичного там цього зброї.
круто, але наскільки я знаю, ти ще музикою займався.
Так, я займався і займаюся музикою. На жаль, зараз от останній місяць практично не брав до рук гітари, але там ми грали ще й з Марго Гонтар якраз і в гурті до того часу, і так вийшло, що ми бачились періодично, і отак знову продовжуємо разом працювати, тільки трохи в іншій сфері.
Ага. Я е, тобі бажаю, щоб ти продовжував дійсно всі, всі свої а, натхнення, всі свої хобі. А, цікавий приклад, як мені здався, був у Львові. Більше року там захищали площу перед школою від забудовника. І тепер там створили сквер, який назвали «Сквер гідності». Його зробили доступним для всіх, зокрема і для людей з особливими потребами.
Ось тут перед школою мав бути чотириповерховий супермаркет. Торговельних центрів і базарів у цьому районі Сихівського масиву десятки, тим часом місць відпочинку обмаль.
Єдність – це перемога.
Люди знесли загородження, чергували, а ще зібрали гроші для облаштування скверу і натиснули на міську владу, щоб та допомогла. Разом з активістами групи сто дев'ять домоглися від міста дослухатися до людей з особливими потребами. Вперше у Львові поклали тактильну плитку на її закупівлю і будівельні роботи міськрада надала сімсот тисяч гривень. Ось ця плитка з виступами попереджає незрячу людину про перешкоду, що слід зупинитися і пошукати перепону. А ось ця у смужку вказує шлях.
Ми би хотіли, щоб це було звичайною нормою, щоб було нормою і стало нормою те, що будь-який простір проєктується для всіх людей. Тобто не, не, не варто виділяти когось з вадами чи без вад. Тобто цей простір повинен бути для всіх. Відповідно, ми почали тут і ми плануємо продовжувати зараз там далі, перед школою, звичайно, що дотримуватись цих принципів, принципів універсального дизайну, тобто дизайну для всіх.
По тактильній плитці легше вести дитячий візочок, також у цьому сквері немає бар'єрних перешкод. А це дозволяє Юрію Михальчуку, який від дитинства страждає на Д Ц П, самостійно пересуватися у візку.
Тяжко, по наших дорогах, звичайно, тяжко. Дороги не пристосовані, високі бордюри, незручно. Людей прошу.
Або стараюся об'їхати по можливості. Тільки що от їдемо, і машина здає назад, за- зачепила нас бампером. Тому що водій не дивиться, не дивиться, куди він їде. У нас нема поваги один до одного, дуже мало, і тому у нас бардак.
Тактильну плитку в Україні виготовляє лише один виробник. Вона вдвічі дорожча, ніж звичайна, однак і стійка. В Україні практично забудовники не викладають цю спеціальну плитку для незрячих людей. Зараз у Вінниці її почали класти на зупинках громадського транспорту. Тим часом у Львові активісти вимагатимуть зважати на потреби людей з певними фізичними вадами при проєктуванні міського простору і облаштовувати територію зручну для всіх львів'ян. Галина Терещук, Мар'ян Павлик, Молодь Плюс, Львів.
Всі сюжети, які ми дивилися, пов'язані з тиском суспільства. Люди самі намагаються якось вплинути на владу, на міську владу, зокрема, або на власників, щоб якось змінити ситуацію. Але питання в законодавстві. Прописано там це все діло? Його не виконують?
Та, загалом прописано, і вперше закон це, мабуть, не, мабуть, це у нас Конституція України, яка, в якій написано, кожен громадянин має право вільного пересування по краї, по території країни нашої. Конвенція ООН, в якій вказано там безліч, які ратифіковано у дві тисячі дев'ятому році, там прописані теж всі якби норми і правила, якими повинна держава забезпечувати. Тобто і п'ятого грудня, здається, був наказ президента України про е, сприяння більше таке для того, щоб робили повсюди доступ. Є державні будівельні норми також, у яких прописано все, які жоден заклад не, ну, по, по суті, не, не, не може відкритись, доки він не зробить там.
Але що, чого ж вони відкриваються? Це, виходить, у нас корупція тут також працює, чи якесь в тебе є інше пояснення?
Ну, чому вони відкриваються, хто, хто знає, я не при владі там і <laughs> не видаю їм ніяких ліцензій. Є певні погляди там, що, ну, можливо, там корупція, можливо, е, насправді у нас немає такого чіткого контролю тих всіх е, правил чи виконання цих законодавств. І, а люди, які відкривають ці заклади, їм потрібно там його відкрити. Вони дають завдання забудовникам якимось, ну там, хто реконструює. Сказали, те, те, те треба, а ті не подумали про те, що треба ж подумати про людей з інвалідністю. Тобто, якби немає того резонансу, вони не розуміють навіть, можливо, що це потрібно зробити. А де, дехто робить там, та, ми зробимо, а зробили просто, щоб це виглядало гарно, тому що оп, пантус ніби є, але на нього сам не заїдеш, тому що дуже...
Ну, це можна для галочки щось зробити.
Так, є ж там покарання різні для, ну, в аптеках, наприклад, там теж ліцензії взагалі їм не, від, не, не повинні від, видавати, якщо вони не є доступними для всіх верств населення. І, але, але видають, отримують якимось чином. Там, тобто.
Ну, за рахунок такої складності доступу будь-куди у місті, зазвичай і діти в Україні а, з інвалідністю вчаться вдома, адже школи також не пристосовані до інклюзивного навчання, яке мало б бути. Водночас все-таки легше інтегруватися у суспільство дітям, якщо вони навчаються разом з іншими однолітками, і навпаки, здорові люди не цураються людей з інвалідністю, спілкуючись з ними щодня, на щоденній основі. А далі розкаже Дар'я Бонякіна.
Одинадцятикласниця Вікторія навчається вдома. Дівчина з дитинства пересувається в інвалідному візку. Чотири роки батьки возили Вікторію до школи, де вона вчилася на першому поверсі у звичайному класі. Коли ж уроки почалися на вищих поверхах, дівчину перевели на індивідуальне навчання. У старших класах Вікторія взагалі змінила школу, однак ситуація з доступністю лишилася без змін.
Дуже б хотілося навчатися в школі, це набагато краще. І ті ж самі досліди, так як я хочу поступати в медколедж, ті самі досліди по хімії в школі вони проходять усі, вдома в мене жодного нема. Тобто це інтернет, це Ютуб.
І ще під час навчання Вікторії в її рідній третій школі уперше у Черкасах упровадили інклюзивну освіту, щоправда, для діток із дитячим церебральним паралічем.
Що їдять у нас кабани? Яблука, або, як ми кажемо, овочі і фрукти.
У другому класі шестеро діток із Д Ц П, які до того ж мають супутні захворювання. Та незважаючи на це, вони щодня відвідують школу, причому із великим задоволенням.
Я ее так люблю, потому что я тут беру знання, виконую домашні завдання. Мама мною гордится. А мой самый любимый урок – математика. Знаєте чому? Можу розв'язувати складні приклади з допомогою неї і знати багато цифр.
За рік навчання діти на різному рівні, однак засвоїли програму першого класу та й стали активними учнями, адже беруть участь у шкільних конкурсах та святах.
Яка дитина сидить вдома от, з певними вадами, що вона бачить? Ну, прийшов вчитель на протязі тижня, відчитав свої десять уроків і пішла дитина. А дітки, які прийшли в школу, по-перше, вони і е, вміють спілкуватися з іншими дітками, да? Вони адаптувалися, вони не бояться чужих людей. Ну і, по-друге, розвиток дитини.
В інтегрованому восьмому класі троє особливих дітей. І ще два роки тому вони навчалися окремо і лише на перервах спілкувалися з однолітками. Успішність особливих восьмикласників, кажуть вчителі, на достатньому та середньому рівні.
Кожний із цих дітей і батьки їхні хочуть, щоб навчання їхнє продовжувалося також і в вищому навчальному закладі. Для цього їм треба встигнути в школі на рівні із здоровими дітьми. І це першочергове їхнє завдання.
Після школи Вікторія мріє навчатися у медичному коледжі. Однак навіть на етапі складання іспитів у школі та написання зовнішнього незалежного у дівчини можуть виникнути проблеми, адже більшість закладів освіти недоступні для особливих дітей. Дар'я Бунякіна, Черкаси, для «Молодь Плюс».
Я нагадаю, що зі мною у студії ініціатор е, Доступно ю ей Дмитро Щебетюк. Е, Дмитре, скажи, будь ласка, е, ми проговорили про проблеми. Як би ти бачив їхнє вирішення? Що має зробити чи держава, чи громадянське суспільство, чи ті самі власники самі а, щось змінити в своїх кав'ярнях чи магазинах?
Ну, тут має бути злагоджена дія всі, всього суспільства, як держави, так і закладів, і людей з інвалідністю, які, тобто, тобто самим власникам закладів треба показати, що є така, от є така ситуація, з яку, яку треба вирішувати. Тобто люди мають виходити, старатись, попри те, що є ці всілякі недоступності, там, перешкоди, виходити на вулиці, заходити в ті заклади, ну, по, по можливості, там, наприклад. І держава зі своєї сторони має забезпечувати можливість людей з інвалідністю добратись до тих закладів, тому що перешкоди починаються, з, от відкрив двері з квартири і вже сходинки, все.
Зразу.
Типу, мені постійно там двічі-тричі на день доводиться спускатись, підніматись там сім сходинок. Ну, щастя, я там маю здорові руки, можу сам піднятись, там нікого не прошу. Але е, більшість людей це, це вже є дуже серйозна перешкода. І сам уже ніяк не вийдеш. В принципі, я певний час там не виходив. І далі піти десь погуляти теж треба когось брати з собою. Тобто зі сторони держави має бути забезпечення вже от саме цих доступних, доступного простору. У нас дуже жахлива ситуація з пішохідними переходами підземними там на, ну, на різних проспектах, на кільцевій дорозі повсюди доводиться там чуть ли не сідати на автобус і проїжджати якось там переход, ну, щоб не просити людей, наприклад. Або, ну, там десь в певних переходах не ходять люди, практично нема кого попросити про допомогу.
Ну, я не хотіла закінчувати на такій е, песимістичній ноті. Тоді давай а, я ще все-таки запитаю, за кордоном ситуація дійсно інша. А, чи бачиш ти якийсь приклад, на який би, ну, тому ж Києву варто було б рівнятися?
Не, не був за кордоном в Європі, але мої друзі казали, що там дуже доступно все і круто, тому там, мабуть, можна навіть в сусідню Польщу, в Швей... Швейцарію, Швейцарію, ну, взагалі у всіх країнах Європейського Союзу, в Європі все дуже доступно і, кажуть, там бачать людей з інвалідністю.
Європи. Угу.
Там. Хоча я скажу, що у тому самому Львові був, я там частіше бачив людей навіть. І зараз останнім часом не те, щоб там, це навіть не пов'язано конкретно з тим, що в нас АТО і знову, ну, там, нові люди з'являються, а це малі діти, там молодь, яка там не пов'язана з тим, вже починають більше виходити, їх частіше можна побачити, навіть приємно, що о, типу, нормально, вже значить, є якісь зрушення і, і доступності, і разом з тим людей вже психологічний цей бар'єр трохи долається, типу, вже немає страху того, що суспільство не прийме тебе.
Я дуже дякую тобі, що ти прийшов сьогодні, завітав до нас і а, за те, що ти дійсно займаєш таку активну е, життєву позицію і здійснюєш, напевно, що більше справ і е, якихось дій, е, ніж багато хто а, з нас.
І вам дякую.
З вами була Марічка Набока. Почуємося і побачимося наступної п'ятниці.
В ефірі «Молодь Плюс» програма про те, що справді цікаво для молоді і не тільки.